Друзі, оце цілий день у нас така погода. Лє дощ. Ви бачите, які тучі. І таке, як це вроді би буде на цілу неділю. Оце напускається. І потім як шквале. Зато яблунька вже зелена. У нас погода така, як стоїть, як вже в Закарпатті. Приїжджаєш, сонечко сяє, потім різко дощ, потім знову сонечко сяє, потім знову дощ. Бачите? Тільки затихло і знову напускається. У нас такий дощик. Квіти буяють, світнуть. Навіть сороки по деревам літають. Так, забив я наших декілька кроликів. Жінка захотіла собі м'яса. Ось, бачите, туше одного кролика на вечір, тому що хвилюється, щоб вони не захворіли. Одного забив хворого, а декількох забив ще. Вони були не хворі, але все одно хвилюються. Один піде моєму другові, а два ми стушимо. Вон яка морква, бачите, здорово вродила у нас на ринку. Так, у нас наступний ранок. Всім доброго ранку. У нас пасмурно. Дощу поки що немає. Так, зараз випущу наше господарство. Вже кури наші не спів відкрити, як вони вже біжать. Включимо світло. І зайдемо зразу в наш бройлерник. Так його поки що називати. Друзі, за цю ніч нічого в мене не здохло, не пропало. Купив я таку здорову лампу.
І порадили мені їх пропоїти. Я відмовився від чіптоніка поки що і пропоїв їх байтрілом. Одна ампулка на літр води. Вчора оце я їм розбавив на літру, дав. То поки що у нас тут немає такого, як вчора. Всі живенькі. І більш такі енергійні, бігають, топчуться. Деякі вже видно, що більші за своїх. Так, йдемо тепер далі. Бо треба вже час, треба годувати вже всіх. Качки в нас вже гуляють. Зараз кину нашим курям. Так, друзі, і вчора в мене вилупилися качата. 6 яєць я залишив. На мою думку, що там є качата, і всі 6 вона їх вилупила. Все. 6 качечок у мене поки буде. Може ще яка сяде, ще часу вдосталь. Але вже приємно, що вже є. Так, зараз зайдемо в наш крольчатник. Так, по нашому крольчатнику. Як я вчора й говорив, я вибив одного кролика, який почав хворіти міксоматозом, і заразом вибив два кролика ще, щоб вони вже мені були видні, де й клітки, можна було розсадити хлопців, якщо не похворіють. Це у нас така вчора в понеділок була праця. Вибити хворого і вибити декілька самців. Так, ну більше такого нема нічого. Я вам вже договорив, що ця в мене кроличка навела. Там небагато їх. Ця теж навела, але я ще туди не лазив.
Так, друзі, у нас вже наступає вечір, і я привіз, точніше моя дитина нарвала черешень і привезла батькові. Дивіться, які гарні черешні, ціле відерце. І вирішили, так як ми його не з'їмо, а морозити черешню не дуже мені хочеться, вирішив я приготувати варення. Значить, тут 2 кг черешень чищених. І що я собі зробив? Я додав на кожен кілограм десь 800-900 грам сахара, цукру. Все, засипав. Шумовочкою збираюсь піну потихеньку, як появляється вона. І зараз поставили її на кипіння. Зараз закипить, ми піну зберемо і залишимо до завтра, хай воно трішки вичахне, і знову поставимо на вогонь.